Доброго дня, дітки! Ми з вами не раз зустрічалися з казкою, і ось вона знову завітала до нас. А чи любите ви казки, діти? А які казки ви вже знаєте? От і сьогодні, дітки, ми познайомимось з новою казочкою про двох друзів. А хто вони, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки.
На дворі і на току скрізь луна кукуріку. Гордо птах цей походжає, дуже пишний хвостик має, шпори, гребінець.
Так, це півень.
Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, дітки, за воркотик? Це пухнастий, сірий.
Котик. Так, дітки, молодці, ви відгадали загадки. Тож сьогодні слухайте українську народну казочку "Котик і півник".
Жили собі котик та півник. Котик було на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик було іде їсти добувати, а півник вдома сидить та хату стереже. Котик було, йдучи, наказує: ти ж тут нікого не впускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав. Добре, добре, каже півник. Замкне хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманути. Підійде під віконце, як котика нема дома, та й підмовляє: Півнику, півнику, вигляни у віконце. У мене золота пшениця, холодна водиця. А півник їй: ток-ток-ток, не велів коток. Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла, раз уночі насипала півникові попід вікном пшениці, а сама засіла за кущем. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеничку та й міркує. Швиденько поклюю, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже. Тільки півник за поріг вийшов, а лисичка за нього та й помчала. А півник кричить: Котику, братику, несе мене лиса за високі гори, за темні ліси, рятуй мене.
Котик поки почув, то вже й спізнився лиску доганяти, вернувся додому та плаче, а потім узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. Зібралася стара лисиця на влови, а дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже, як повернеться, їжу варити. А котик підійшов під вікно та й почав грати й приспівувати. Ой, у лиски, в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синочок Пилипок, вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не втерпіла та й каже до менших: ви тут посидьте, а я піду подивлюсь, що воно там так гарно грає. Тільки вона вийшла, а котик її схопив та в писану торбу, а сам знову грає. Ой, у лиски, в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла. А він і ту схопив, та й в писану торбу, так усіх лисенят виманив. А потім почепив торбу на сухій вербі та й у хату, знайшов півника, розв'язав. Взяли вони вдвох усю лисичину страву, поїли, горщика з окропом вивернули, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика.
Сподобалась казочка, малята? А як вона називається? З ким жив півник? А скажіть, будь ласка, чому півник залишився сам вдома? Молодці, уважно слухали. А скажіть, будь ласка, чому лисичка прибіжала з лісу? І чи вдалося їй схопити півника? Скажіть, дітки, а хто ж врятував півника? Так, правильно. І як закінчилась казочка? Мої ви розумнички, тепер ви знаєте ще одну казочку, а я вам бажаю гарного дня, до наступних зустрічей!